А тепер детокс. Детокс сьогодні буде, бо минулого етеру я його не встигла включити. Подивилася я дуже класне інтерв'ю Кислиці і дуже вам рекомендую. І мені здається, що воно класно вкладається в сьогоднішній випуск.
Як це приходити в залу, наприклад, Радбезу, і слухати візаві з Росії, який може розказати, як от нещодавно пан Небензя розповідав про трагедію в селі Гроза на Харківщині, де загинуло 56 людей. Він розказував, що там збиралося дуже багато неонацистів. Що ви відчуваєте в цей момент? Чи ви намагаєтесь відключити емоції, чи навпаки, можливо, цей біль, він живить вас в вашій роботі?
Я даю запитання для того, щоб ви зрозуміли, з приводу чого говорить зараз Кислиця. І мені здається, що ми знаходимося в дуже важкому психологічному стані зараз через інформаційні потоки, які навколо нас відбуваються. Але коли ти усвідомлюєш, що це за інформаційні потоки, коли ти усвідомлюєш, на яку точку тобі натискають для того, щоб ти відреагував, ти просто можеш відключити цю точку, чи ти можеш контролювати цей момент. І я хочу, щоб ви послухали, що говорить з цього приводу Сергій Кислиця. Тим більше, що у нього тут декілька історій, ми будемо трошки переривати його пряму мову, тому що там хороша порада, і мені завжди Кислиця видавався людиною, яка заземляє. Коли погано, ти включаєш, дивишся, як він смалить, і тобі стає простіше, тому що ти розумієш, що він на твоєму боці.
Я голос України, в тому числі і тому, що я представляю президента і наш уряд і в Генеральній асамблеї, і в Радбезі. І я керуюся і політичними директивами, і настановами і президента, і міністра закордонних справ. Тому ті політичні позиції, які я озвучую, це, власне, є позицією України в розумінні, що у нас є демократичний уряд, президент, і зовнішня політика – це не моя зовнішня політика, це політика президента і уряду України. Але, звичайно, особисте сприйняття, воно також відіграє певну роль. І я дуже вдячний і своїм колегам, які разом зі мною і готуються до засідань, і в Генеральній асамблеї, і в Радбезі, зокрема. І вони надзвичайно корисні і вмілі дипломати, для тому що подекуди нам доводиться перевіряти те, що озвучується нашими опонентами прямо на ходу в залі Радбезу, і вони дуже вдало це роблять.
Я вдячний моєму керівництву, до речі, що завжди, коли у мене в ході засідання Радбезу виникає якесь питання або потреба уточнити деякі моменти, то в тому числі і міністр закордонних справ відповідає на мої звернення, і було неодноразово, коли він вносив певні корективи або допомагав мені озвучити правильні наративи і речі в ході засідань Радбезу.
І це дуже важливо. По-перше, пам'ятайте, що ми всі не кислиці, але наша стійкість, наша кукуха потрібна Україні. Наша небайдужість, наша усвідомленість і наше непіддавання маніпуляціям, тому що піддаватися маніпуляціям дуже хочуть, щоб ми цьому піддавалися росіяни. Ми повинні перевіряти ту інформацію, дивитися, з якого джерела вони прийшли, і дивитися, чи не пересичений наш ринок якимось одним меседжем наперекір всім іншим думкам. І взагалі намагайтеся все-таки знайти той ресурс, якому ви довіряєте з точки зору не клікбейтності, а інформативності, і слідкуйте за тим, що відбувається в Україні саме на цьому ресурсі. Якщо говорити про інтернет, то я на Суспільному сижу. Не про інтернет, про YouTube. <laughs> Про інтернет, що я говорю? Про YouTube. Якщо говорити про YouTube, то коли мені треба якийсь, типу, не по-конченому вибудований сюжет на якусь тему, як зразок, то я йду на Суспільне і там беру як зразок для того, щоб щось вам показати або дізнатися більше. А давайте послухаємо тепер далі Кислицю, тому що він дуже смішну історію розповідає про росіянчиків.
Коментувати Небензю, ну, це вже ми виросли з тих штанців, коли Небензя був нашим старшим, або Небензі були нашими старшими братами, колегами і таке інше. Ну, це з точки зору моралі, це нікчемна людина, ну, насправді. А його заступник Полянський, це ще гірша людина, ніж сам Небензя, тому що, окрім того, він ще є професійним розвідником, і, як кажуть англійською мовою, дуже часто видно, що він є навіть майндером самого посла. Це навіть, знаєте, навіть комічно. От ви можете прогуглити деякі фотографії, коли приходять Небензя з Полянським разом, особливо в травні місяці, знаєте, у Небензі от така георгіївська стрічка, а у Полянського отака, тому що він має довести всім і своєму керівництву, і не обов'язково на Смоленській площі, що він ще більш щирий патріот, ніж навіть сам посол. Ну, це просто, знаєте, це серпентарії. Вся російська місія, розвідники, шпигуни, які слідкують не лише назовні, а ще за собою одне за одним там шпигують, там, і одне на одного доносять в столицю і в свої структури. Ну, це цирк.
Це прекрасно, те, що вони одне за одним шпигують, вони одне за одне носять. І головне, ці георгіївські стрічки, я просто згадала Проню Прокоповну з цим своїм капелюхом, з яким вона прийшла в кінотеатр. Воно мені так десь нагадало, дуже кінематографічно. І ви знаєте, мене заземляють інтерв'ю тих, кого я поважаю, чиї думки мені цікаві, і навіть мені просто цікаво, якщо він щось там говорить на фоні, і мене це заземляє. Я споживаю по-різному контент, да, я можу сидіти там на кухні, снідати і щось слухати, можу увімкнути телевізор просто фоном, щоб воно там лялякало, я вам розповіла про цей серіал, який зараз дивлюся. І от інтерв'ю типу інтерв'ю Кислиці – це ті інтерв'ю, які я вмикаю на нормальній швидкості і слухаю, він щось розповідає, я щось для себе новеньке беру. І головне, заземляюся. Заземляюся завдяки тому, що він говорить. І рекомендую вам це теж робити.
Я багато разів казав, що найгірше, що ми можемо собі дозволити, як дипломати, і, зокрема, не тільки в Нью-Йорку, це дозволити емоціям, щоб емоції зсередини нас з'їли і вибили з лав, і ми не змогли би відстоювати наші інтереси. Тому емоції потрібно, якщо не придушувати, то принаймні відключати. Подекуди це непросто.
Але це необхідно, це необхідно. І це той лайфхак, який я вам даю майже наприкінці сьогоднішнього ефіру, але це ще не кінець. Тому що також мені хочеться сказати, я часто бачу повідомлення від вас, я з вами погоджуюся в усьому, а от у цьому ні. І це нормально. І я багато разів вже казала, це нормально зі мною не погоджуватися. Я не можу говорити всі ваші думки і бути з вами абсолютно тотожною на одному боці в усьому. У нас можуть бути незбіги. Це нормально. Навпаки, це дуже добре, що ви ставитеся до мого контенту як до чогось, з чим не погоджуватись. Тому що мене лякають ті, хто погоджується з усім. Навіть якщо у нас є збіги, у нас є в чомусь різниця. Не можете ви погоджуватися з всім, що думаю я, насправді. Хоча, звичайно, я ж не всі думки озвучую в етері, багато чого залишається за кадром, і взагалі вважаю, що це не те, що треба робити публічно.
Тим не менш, це перший момент. Другий момент, якщо ви слідкуєте за медіа більшого формату, не за блогом, як мій, то ставтеся до нього критично теж. Навіть якщо ви всьому йому довіряєте, є прийоби. От дивіться, я вам процитувала відео з BBC, і це інтерв'ю з Кислицею, це класне інтерв'ю, я можу вам порекомендувати. Водночас я хочу вам показати історію про матеріал BBC від російської кореспондентки, яка бере коменти у російських військових на лівому березі Дніпра про дії Збройних сил України там. Тобто кореспондентка працює на окупованій території, на яку відомо як поїхала, а BBC Україна рада це перепощує. У 22-му році авторка відзначилась матеріалом про пологовий в Маріуполі, коментуючи який наполягала, що породіллі бачили там українських військових. Я не перевіряла другу частину цього посту, але от, власне, те, що треба брати до уваги. Також, якщо ми вже говоримо про інформаційну гігієну, я рекомендую вам перечитати пост Дмитра Золотухіна з приводу статті прекрасної від Washington Post і від Дершпігеля, які одночасно, без жодних доказів, але посилаючись на анонімні джерела Washington Post, слова офіційних осіб в Україні та інших країнах Європи, а також інших людей, фактично звинуватили Червінського у плануванні і виконанні акту міжнародного тероризму, більше того, просто вказавши замовником теракту на Північному потоці головнокомандувача Валерія Залужного. До речі, ще раз, я нагадую, скільки разів, от звертайте увагу, де і хто що говорить про Залужного. Тональність і те, що вони про нього говорять, дуже вам багато скаже про те, на кого і на чиї інтереси працює ця людина. В свою чергу, видання підкреслює, що Залужний діяв за спиною у президента Зеленського. І як це класно лягає, ну, наприклад, в той же самий монолог, який ми побачили від Пальчевського. От така от лабуда. І, як ми бачимо, у нас медійники дуже класно все це розповсюджують, всі ці наративи про те, що Україна країна-терорист, про те, що у Зеленського і Залужного є конфлікт. І питання в тому, що такого виду матеріали треба тоді вже давати з коментарями, а не просто з репостами. Тому що це все одно, що давати цитати Путіна напряму і казати, ну от Путін це сказав. Нам уже нерелевантно, що сказав Путін. Путін пиздить просто. Пиздить і говорить все для внутрішнього споживача. Ми не можемо давати його цитати без коментування цих цитат, без заперечення того, що він говорить, без якоїсь експертної дійсно думки з цього приводу. А у нас це все дається як новина, і от це все виглядає, цей кончений От Радіо Свобода, зверніть увагу, Радіо Свобода, Українська Правда, і Стас Гречишин дуже класно написав, Гречишин, західні медіа. Якщо ми не опублікуємо руснявий вкид за 200 баксів, за 20 баксів, за 20 баксів, це зроблять наші конкуренти, наші медіа. Якщо ми не поширимо переклад руснявого вкиду, перегляди заберуть наші конкуренти. Майор ФСБ. Ха, це занадто легко, блядь, так не буває, береш ще 20 баксів. Да, це те, що відбувається. До речі, про Радіо Свобода. Я зайшла на їх канал і була неприємно здивована заголовком «Київ забыл о війні». Причому сюжет класний. Я подивилася, і це знову ж таки клікбейтний заголовок. «Київ забыл о війні». А там насправді, ну, воно не про те. Але от у пошуках клікбейту людей, по-перше, відучають від того, щоб натискати на прості заголовки. І я розумію, що мій канал, він теж багато в чому для багато кого є, типу, тригерним. Да. Блін. Але це канал Рагулі. Це канал Рагулі. Я не Радіо Свобода. Ну, трошки-трошки сумно. А 1+1, сніданок з 1+1, на диво просто заспокоююче. Ну, тільки що пандочка не народилася в зоопарку, але так подивитися. Пушкіна, Щорса і Ватутіна, історія киянки, що втратила зір, економічні новини, намазка з тунцем. Ви знаєте, зразу після оцього навіть сніданок плюс один, 1+1 виглядає дуже як <laughs> сторінка Ютуба <laughs> здорової людини. Сніданок з тунцем. До речі, ви помітили, що я сьогодні п'ю каву не о 9 вечора, а якраз вчасно. Зараз вип'ю ще одну після етеру. Так, і на завершення. Рекомендую. А, до речі, про Золотухіна зразу, поки далеко не відійшла. Він там коментує те, що, якщо ви не підете, просто зачитаю. Керівниця відділення Washington Post у Києві Ізабель Хуршудян, яка кілька років працювала журналісткою в Москві і має величезну кількість знайомих у вірменській діаспорі, в яку входить і Маргарита Симонян, від своїх джерел дізналася, що Роман Червінський підірвав Nord Stream 2. За словами Хуршудян, анонімне джерело повідомило їй, що Червінський служив в ССО, які підготували та організували виїзд шістьох осіб до Німеччини, оренду вітрильника, водолазного спорядження, привезли з собою півтонни вибухівки і підірвали одночасно 3 з 4 гілок газопроводу. За її ж словами, Залужний знав про операцію, але збрехав Марку Міллі про причетність. Тощо, тощо, тощо. Я прям навіть не знаю. Але також з тих, кого я рекомендую, на кого підписатися. І знову ж таки, ми тримаємося за Тих, з ким у нас дуже багато спільних цінностей, чиї думки є цінними, важливими, вартісними. І, наприклад, я таких людей за моєю градацією завжди рекомендую в етерах і цитую їхні слова. І я рекомендую піти до Дмитра Крапивенка і прочитати його пост про українську журналістику. Дуже розкрита тема, прямо бомбічно розкрита тема. Навіть нічого не буду цитувати. Хороший пост. Ідіть, читайте, заглиблюйтеся і вчіться в глибокий аналіз вгризатися.